Доброго дня! Вас вітає інтернет-маркет будівельних матеріалів Budmagazin.com.ua. Сьогодні у нас на коротенькому огляді кімнатний термостат для теплої підлоги Castle AC308H чорного кольору. Це звичайний механічний терморегулятор, який виконує функцію контролю роботи теплої підлоги завдяки виносному датчику температури підлоги, який вставляється під нагрівальний кабель або під нагрівальний мат, або під інфрачервону плівку. Це один з небагатьох терморегуляторів, який підходить під рамку Schneider Unica. Він може вставлятися і працювати як електричний прилад. Всередині коробки в нас є інструкція з експлуатації, безпосередньо сам терморегулятор в захищеному пакетику. Потім у нас далі є той датчик температури підлоги, який виносний. Оця штука вставляється під нагрівальний кабель або, як я вже раніше казав, нагрівальний мат. Далі в нас є комплект для прикручування цього терморегулятора до рамки. Потім є наклейки сертифікату якості QC04. Безпосередньо сам, давайте трошки про інструкцію. В інструкції все детально розписано українською мовою. Є картинки, як його встановлювати, повна інформація про сам нагрівальний прилад, гарантія 24 місяці в нього з моменту продажу, як його підключувати, і все детально розписано. Сам терморегулятор достатньо простий, але дуже ефективний в роботі. Він має всього одну кнопку. Це кнопка включення або вимкнення. Коли на нього натискає, загоряється червоний вогник. Та тумблер, завдяки якому можемо виставити температуру, яка нам потрібна. Наприклад, ми виставляємо 25 градусів, і коли температура буде 25 градусів теплої підлоги, цей прилад її автоматично вимкне. Якщо ми не хочемо, щоб надалі терморегулятор виконував свою функцію, просто беремо його і вимикаємо. Ззаду є роз'єми для підключення живлення, це вказано в інструкції. Потім у нас є роз'єми для підключення безпосередньо нагрівального приладу, кабеля або інфрачервоної плівки, та підключення датчику температури теплої підлоги. Це дуже простий та ефективний прилад, яким дуже просто користуватися, який виконує свою функцію і практично не ламається, тому що тут нічому ламатися. В ньому гарантія 24 місяці, як я вже казав, з моменту покупки. На цьому в мене все. До нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До побачення!